Всім привіт! Е, Покажу вам, як я роблю майонез домашній. Тут у мене є блендер такий погружний, стакан. Е, Значить, наливаємо двісті мілілітрів олії соняшникової. І можна звичайну олівкову, якщо у вас є, то можна її, але у мене соняшникова. Зараз тут у мене мірний стаканчик. От, двісті мілілітрів. Так, потім пів чайної ложки солі. Раз. Так, насипемо. Пів чайної ложки солі. Е, чайна ложка цукру, чайна ложка гірчиці, столова ложка м, соку лимона. Ось тут. Це якби дві чайні ложки. От я прям вичавлюю. Одна і друга. Ну і одне яйце. Тепер от погружаємо блендер так, щоб він накрив яйце, жовток. І збиваємо його так, поки е, не почне оце біленьке з'являтися. Бачите, з'являється. Ну, а далі вже отак. Змішуємо. І ось такий майонез у мене вийшов.